В системі передбачено створення документа валютної переоцінки. Такий документ створюється на дату балансу, але в деяких випадках може формуватись кожного місяця. Оскільки при створенні документа валютної переоцінки враховується аналітика статті руху грошових коштів, слід передбачити наявність відповідного значення в довіднику «Види аналітик» статті руху грошових коштів. В разі відсутності необхідного значення створюємо його в правій частині вікна за допомогою кнопки «Додати», наприклад, курсова різниця з кодом 03. Для створення документа валютної переоцінки обираємо модуль «Операції», пункт меню «Регламентні операції». Натискаємо кнопку «Умова», вказуємо період, за який слід сформувати документ. В полі «Шаблон розміщення» обираємо відображення заголовки, рядки, проводки. Натискаємо кнопку «Встановити». Далі натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» обираємо «Валютна переоцінка». Вводимо номер і дату документа. Натискаємо кнопку «Додати». Проводимо створений документ. Буде відображено перелік рахунків, які можуть бути обрані для переоцінки. За замовчуванням прапорці увімкнено для більшості рахунків. Якщо потрібно обрати лише деякі з них, наприклад, тільки 312 рахунок, клацнемо правою клавішою миші на заголовку поля ліворуч від поля «Рахунок» та оберемо вибір рядків «Скасувати все». Позначаємо прапорцем лише потрібні рахунки та натискаємо кнопку ОК. Відкриємо проводки, двічі клацнувши на заголовку області проводки. Бачимо, що може бути отримано як дохід, так і втрати від операційної курсової різниці.